Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету «Наш герб». Тризуб як знак Київської держави Володимира Великого символізує безперервність історичного розвитку українського народу. Монета номіналом 5 гривень, яка введена в обіг 29 листопада 2022 року та входить до набору «Державні символи України». Отак от. Пропоную розпочати розгляд з аверсу монети. Зараз я, друзі, відкрию капсулу і будемо розглядати монетку. Так, зараз ми візьмемо гарний фокус. Ось так. Чи ось так? Ні, ось так, мабуть. Угу. Так. Значить, на аверсі монети «Наш герб» розміщено угорі малий державний герб України, золотий тризуб на синьому щиті. Виконано з використанням тамподруку. На тлі променів стилізований знак княжої держави Володимира Великого, зображення якого відтворює схему побудови тризуба. Ліворуч написи 2022 Україна 5 і графічний символ гривні. Наш герб напис, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України зображено внизу. Ось такий, друзі, аверс монети 5 гривень. Гурт рубчатий. Переходимо до розгляду реверсу монети. Так, хвилинку, хвилинку. Мить. Так. Зараз візьмемо фокус. Ось так. Значить, на реверсі монети «Наш герб» в обрамленні променів розміщено композицію із тризубів, що символізує наш історичний спадок. Від витоків двозуба Святослава Хороброго, знаків на златниках та срібляниках через знаки періоду визвольних змагань 1917-1921 років до сучасного символу держави – латентне зображення. Ліворуч напис «Наше коріння». Художник монети Володимир Таран, Харук Олександр та Харук Сергій. Скульптор, програмне моделювання Лук'янов Юрій. Тираж монети до 100 тисяч штук, діаметр 35 мм. Категорія карбування спеціальний Uncirculated. Ось така, друзі, монета. Бажаю всім мати її в колекції. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.